Дивіться, яка смакота. 3 буряка червоного. Додаємо подрібнену цибулю, моркву, капусту і нашу зелень. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде український червоний борщ. Для цього нам потрібно такі овочі: 3 буряка червоного, картопля порізана кубиками, приблизно десь 5 картоплин, 2 цибулини, 1 морквина, 2 помідора, 1 капустина, зелень, перець болгарський, пасоля і у мене кетчуп лагідний. В кого є томатна паста, можете томатну пасту. От м'яско у нас уже вариться, у мене домашня качка, воно повинно проваритися трохи довше. До нашого м'яса додаємо пасольку, хай також вариться. Далі працюємо з овочами. Червоний буряк натираємо на велику терку, 2 цибулини кришимо дрібними кубиками, одну морквину також тремо на велику терку. Наше м'ясо тепер проварилося із пасолькою, тепер додаємо сюди картопельку. Так, хай вариться. Тепер на нашу сковорідку наливаємо олію, додаємо подрібнену цибулю кубиками, моркву, даємо, щоб трошки піджарилось до золотистого кольору. Додаємо червоний буряк і пасируємо, піджарюємо так на середньому вогні. Помагайте. Тепер до наших буряків з морквою і цибулею додаємо 2 помідори. Я їх покришила дрібними кубиками, приблизно чайну ложку цукру і столову ложку оцету. І ще сюди ми додамо приблизно 20-30 мл води, щоб вони протушкувалися і бурячок наш був не твердий, м'якенький став. Тепер наша картопелька проварилася і додаємо сюди капусту. Все, хай вариться. І ще до наших овочів додаємо кетчуп, в мене лагідний. У кого є томатна паста, можете пасту. Приблизно 3 столових ложки. І отак вони протушкуються, і наші овочі будуть готові. От наша картопелька вже доварюється. Тепер будемо додавати наші пасеровані овочі.
Тепер доливаємо сюди воду, перемішуємо, додаємо спеції, у кого які є, солимо, перчимо все за смаком. Приправа, сіль, чорний мелений перець. Додаємо наш болгарський перець і нашу зелень. Пробуйте за смаком, якщо потрібно, підсолюйте. Все, тепер хай закипить, перекипить, як говорять, і наш червоний борщик готовий. От наш червоний борщик готовий. Смакота. Дивіться, яка смакота. Із зеленню. Клас. Смакуйте, дуже добрий борщик у нас вийшов. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди свіжі і чудові рецепти. Смачного!